Англійську швидким темпом. Видавництво Оксфордського університету дарує львівським школам сучасну комп'ютерну програму, що допомагає дітям в забавах та співах швидше освоїти іноземну мову. Джерельце – перша школа в нашому місті, яка потоваришувала з британським видавництвом. Вже сімнадцять років діти тут вчаться за їхніми книжками. Тепер матимуть ще й комп'ютерну програму iTools.
As I mentioned before, is uh, all of all of our content for the course and includes video, songs, all the resources for.
Ця програма охоплює весь курс підручника і робочого зошита. До неї ми долучили відео, пісні, різні рівні і для вчителів. Все на одному диску.
За такими цікавими програмами навчаються діти ста сорока країн світу. Рівень їхній так швидко росте, що навіть другокласники легко можуть розповісти, що вивчають зараз на уроках тему пляж і що англійську люблять.
I learn about the beach.
Yes. Else?
Um, and I learn about different words in British.
And do you like English?
Yes, a lot.
Yes.
<laughs>
Аби підняти рівень і вчителів, видання проводить для них курси підготовки до З Н О. Такі пройшло вже більше півтисячі вчителів Львова.